Всі мої уявлення про те, що має статися найближчим часом в геополітиці, ну просто зруйновані одним рухом Трампа. Ніколи не сподівався, що це може статися, але це сталося. Трамп оголосив, що його зустріч з Сі скасовується і що він вводить 100% податки на все, що виробляє Китай і поставляє в Сполучені Штати. Це реально геополітичний переворот. Це не означає, що це точно станеться. Ми знаємо, що Трамп може ще передумати, але насправді це реакція Трампа на спроби Китая тиснути на Сполучені Штати шляхом обмеження поставок певних матеріалів і ресурсів. Побачимо, як це буде, але <clears throat> сьогодні буде великий день розборок і можна буде зрозуміти, що куди як рухається. Бо якщо справді це все буде введено, то світ різко буде розділений на дві частини: китайську і американську, і в китайську частину буде однозначно входити Росія. І це, ну, певною мірою спрощує ведення війни, а з іншого боку, дуже ускладнює ситуацію для Зеленського, який намагається петляти і там, і там. Дивіться моє велике відео. Слава Україні!